Ранок. Знову цей ранок. Повітря пахне якоюсь рутинністю. Боже, як холодно! Цікаво, чи буде сьогодні гарна каса? Чи буде багато людей? Чи все пройде добре? Маю надію, що так. Щодня я ніби йду цими сходами до чогось нового, але у висновку піднімаю цей важкий ролет. Ролет – це ніби бар'єр між мною та роботою, який я щоразу рухаю вверх або вниз. Почати зміну – це як розпочати книгу, яку ти вже читала десятки разів. Ти знаєш її на пам'ять, але іноді з'являються рядки неочікуваних нових подій. Ці хвилини у підсобці – мій час. Золоті секунди тиші, щоб зібратися з думками. Моя посмішка – це певна маска, за якою можна сховати себе та проблеми. А можливо, саме сьогодні вона стане справжньою. І так, початок зміни. Відкрити програму, перевірити залишок, включити музику, записати все. Це вже якийсь автоматизм. Іноді відчуваю себе роботом, який запрограмований на однакові дії. Кожен новий клієнт – це нова історія, нове знайомство. Інколи я вгадую, як вони живуть, хто їх чекає вдома, ким працюють. Ось ці мама з донькою виглядають як звичайна сім'я, але, можливо, вони вдома посварилися, або завтра їдуть на відпочинок, або на днях втратили когось.
Доброго дня. Та ваш чек і покупочка. Гарного дня вам. До побачення.
А ось ця жіночка така привітна, але, можливо, вдома її чекає чоловік-тиран. Я думаю, у цієї дівчини заможній чоловік та гарний статус. Можна гадати нескінченно, придумувати різні історії, проте лише ці люди знають свою правду, яку ніколи нікому не розкажуть. Привезли новий товар. Неначе звичайні коробки, але для мене вони значать щось важливе, рідне, близьке до душі. Можливо, тому що я їх розставляю щодня. Ой, ні! Знову впало! Це вже друге на цьому тижні. Але ж помилки – це частина роботи, частина мене. Щось розбивається, щось ламається, але я намагаюся залишатися цілою.
Ну нічого, ще трохи і зміна закінчиться.
Добрий день.
Клієнт прийшов. Він не має бачити, що щось сталося. Він має бачити лише мою посмішку, як і завжди. А далі все по колу. По колу, з якого, здається, немає виходу. Скан, оплата, чек, посмішка. Скан, оплата, чек, посмішка. Скан, оплата, чек, посмішка. Скан, оплата, чек, посмішка.
До побачення, гарного вечора.
І ось підсумок дня. У цифрах звіту прихований кожен клієнт, посмішка, проданий товар, сканер. Перераховую папірці. Не свої папірці. Раз, два, три, чотири. Щось воно не сходиться. Раз, два, три, чотири. Невже нестача? Де? Я шукаю цю помилку, але не зможу зрозуміти. Боже. Доведеться знову класти свої гроші. За ці гроші хотіла купити синові смаколик, але, очевидно, з наступної зарплатні. Головне нічого не забути. Вимкнути світло, ноутбук, воду, сховати гроші, закрити двері. Знову забула пообідати. Цей обід – символ продуктивного заклопотаного дня, символ байдужості до свого здоров'я та самопочуття. Можливо, завтра буде на нього час, але це не точно. Темрява в магазині, темрява на вулиці. Завтра все почнеться спочатку. Замкнуте коло. Ранок, вечір, привітання, прощання, гроші, решта, товар, продаж. І знову сходи. Вони зустрічають мене і проводжають. Це моя історія, історія моєї роботи, історія зустрічей, знайомств і прощань, історія нових відкриттів і невдач, історія, що має циклічність і повтор. Але, можливо, її можна переписати, а може й ні. Подумаю іншим разом.